Ручної роботи листівки Світлани Пенько, її роботи акварельками, її роботи по текстилю.
Так проходив національний ярмарок вакансій на Театральній площі у Рівному. Участь у заході взяли понад двадцять роботодавців.
Ми виробництво з металообробки. У нас зараз актуальні вакансії – це слюсарі з механоскладальних робіт, оператори верстатів з програмним керуванням, це також електрогазозварники, у нас машиніст крана, водій навантажувача.
Зараз з персоналом надскладно, і ось такі заходи – це хороший привід про себе заявити і познайомитися з потенційними нашими працівниками. Шиємо одяг ми вже третій рік в місті Рівне, шиємо безпосередньо базу, також корпоративний одяг і робимо брендування, нанесення принту або ж вишивку.
Жінкам у центрі зайнятості пропонують, зокрема, вакансії, які раніше більше займали чоловіки.
Так як чоловіки задіяні в захисті нашої країни, ми бачимо, що необхідно жінкам зайняти цю нішу. Є перелік навчальних закладів, де можна здобути саме цю професію. <clears throat> І за рахунок коштів фонду зайнятості ми оплачуємо це навчання.
Вакансіями цікавиться рівнянка Тетяна.
Подивлюся вакансії, які ще, може, цікаві є. Дивилась на одну вакансію, там, як е, деревообробний. От. Дивилася ще таку вакансію.
Нині в Рівненській області є дві тисячі вакансій. Надія Плютинська додає, що на обліку безробітних станом на п'ятнадцяте травня перебуває сімдесят шість відсотків жінок та двадцять чотири відсотки чоловіків. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.